Україна дуже багата на творчих особистостей, зокрема письменників. З творчістю багатьох із них ви мали можливість вже ознайомитись. А ви знаєте, малята, що якщо написати мелодію на вірш, то так народиться пісня. Тож послухайте пісню на вірші Василя Ґренджа-Донського «Зажурилась бджілка».
Зажурилась бджілка, що робити має, бо у полі жовкнуть квіти, де медок збирає. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, де вона гуляла? Жу-жу-жу, жу-жу-жу, де вона гуляла? І зима надійде, вкриє гори доли, хто заплаче за квітками, як не ті бджоли. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, де медок збирала? Жу-жу-жу, жу-жу-жу, де вона гуляла? Там ті квіти, ясні квіти, осінь притоптала.
Діти, а хто зрозумів, чому у бджілки такий настрій? Звісно ж, вона сумує, тому що прийшла осінь, і у полі пожовкли та засохли квіти. Вона журиться і плаче вже за квітами, тому що ось-ось скоро вже прийде зима і покриє все білим-білим снігом, а бджілці ніде буде збирати нектар. Дуже шкода бджолу восени, та іноді навіть влітку приходиться їх жаліти. Послухайте оповідання Григорія Поволоцького про те, що ж трапилося одного разу влітку з бджолою. Повзла по доріжці бджола. Ой, боюся, позадкувала від неї Оксанка. Не бійся, вона навіть літати не може, махнув ложкою Толик. Наступи на неї, тоді вона вже ніколи не вжалить, підійшов ближче Петрик. Не смій, вигукнула Ніна, вона ж мед носить. У мого дідуся бджіл чимало, то я ж знаю.
То нехай летить до твого дідуся, сказав Толик. А бджола повзе собі по доріжці. Може, вона хвора чи підбита, зауважив Петрик. Мабуть, вона втомилася в дорозі, розмірковувала Ніна. А давайте нагодуємо її, запропонувала Оксанка. У мене є цукерка. Дівчинка простягнула бджолі цукерку. Їй тільки крихітку, усміхнулась Ніна, вона ж маленька. Бджола виповзла на цукерку і завмерла. За якусь мить комаха полетіла. До побачення, бджілко, загомоніли їй услід малята. До Ніниного дідуся на пасіку полетіла, посміхнувся Толик. Малята, а якщо б на місці цих дітей опинились ви, то як вчинили б?